Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шайян. Ви предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій РАйянъ. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кієм іранські князі набрані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога полум'я маєм дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету, щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно.
Не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно. Щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене. Щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шайян. Ви предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій РАйянъ. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кієм ваєранські князі набрані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога полум'я маєм дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл.
Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету, щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене, щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шайян. Ви предтечі і опори мені, що вказав, щоб здійснити Господь мій РАйянъ. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кіємвеєранські князі набрані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи.
Не шукайте ви вед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога полум'я маєм дбати, щоб дух не угас. Віру свою збереч скрізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету. Щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не новеє сказать, а старе нагадать. Як казали святії пророки до мене, щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна.